Друзі, подивіться, яка в мене є краса. Зараз про нього розповім. Вітаю, друзі! Я вам хочу показати здійснення своєї мрії. Подивіться на цю красу. Це цикас, великий цикас. Ну, а це динозаври, мені здається, що вони пасують до цієї рослини. Я купив його на розпродажу. Цей цикас у мене ще не давав листочки, я купив його недавно, ну не так давно, вже встиг пересадити. Я його пересадив в, у ось такий горщик. Це куплений горщик прозорий. Для чого? Так як це рослина доволі таки цінна, і хоча вона мені досталася за символічну ціну, розпродаж був у супермаркеті. Але я дуже боюся, що він у мене, ну, якось погано ростиме, з ним дуже важко буває. Його можна перелити, і він згни-, згноїть корені, і абсолютно буде це непомітно. А поки не почнуть так жовтіти і сохнути листі, ну, ці листочки ваї. І тоді вже буде пізно щось робити. Дивіться, у нього нормальна коренева система була, я його не заливав. Але ось для чого прозорий горщик, бачите? Корінчики видно. І це вже у мене після пересадки ці корінчики проштовхнулися до світла, <laughs> так би мовити. Це дуже важливо, прозорий горщик для цикасу, щоб дивитися, чи корені світленькі отакі, чи вони не гниють і чи все з ним в порядку. Тому я дуже раджу використовувати часто для багатьох рослин дуже підходить ось такий прозорий горщик. Ну, а тут у мене ґрунт, який я замішував сам, трошки лічузи, трошки навіть є отака глина жовта. У мене тут є, я домішував керамзит, лічуза і трошечки ґрунту. А, і ще пісок є, річковий пісок. Все це дихає, все це пропускає дуже добре повітря і вологу, і не застається. І стоїть він у мене на камінчиках для того, щоб добре просихало коріння. У вазоні тут стоїть каміння, лежить, і він стоїть на цих камінцях, тобто просихає дуже добре. Навіть, ви бачите, виливається трошечки піску. Ось така радість.